Бандо, усім алоха, до вашої уваги огляд трьох останніх ігрових днів зі світу ен бе а. Крім самих матчів, у нас було маса цікавих трейдів, скандалів, але і баскетбол на паркеті не підвів. Тому з вас вподобайка цьому відео, смачного всім, хто їсть, і вриваємось вже. Починаємо із суботніх поєдинків. Мілвокі Бакс приймають Сан-Антоніо Спьорс, дві європейських суперзірки на чолі кожного з колективів. Обидва вже учасники матчу всіх зірок, і між ними сьогодні буде головна баталія. Почнеться вона з блока від Віктора Вембаньями. В наступній атаці він знову випише, але вже chase down блок, перші дві хвилини поєдинку буквально, зверніть увагу. Яніс на середину першої чверті вже знайде, як відповісти, продавлює француза і набирає свої перші два очки в цьому поєдинку. Знову нам показують хайлайт за участю цих двох. Яніс тут вже не виходить продавити Віктора і бере на себе складнющий кидок і влучає його. До речі, що не тільки цих двох нам показують, Келдон Джонсон, олімпійський чемпіон дві тисячі двадцять першого року, набирає перші два очки для себе. В цьому матчі теж олімпійський чемпіон дві тисячі двадцять першого Деміан Ліллард теж з проходу набирає перші два очки для себе в цьому матчі. двадцять два у нього буде всього, всього сьогодні. Віктор, перша триочкова, метр від триочкової не проблема, влучу, звісно. Переходимо до другої половини. Почнеться вона так само, як закінчилась перша. Віктор Вембаньяма далеко від триочкової, не проблема, влучу, звісно. І не вдається поки відірватися Сан-Антоніо, але Віктор робить все для того, щоб це змогти все ж таки зробити. Отут навіть правило зони для цього готовий порушити, в шоці весь тренерський штаб Мілвокі, але не в шоці Віктор Вембаньяма. Він користається цим і влучає ще й фонарь прямо в лице Янісу, щоб добити цей бідний колектив в цьому матчі. Мілвокі в попередньому програли Портленду, до речі, і ось тут їм теж трошечки не вистачає. Сан-Антоніо йдуть відрив, і ще й подивіться, яким чином вони йдуть. Келдон Джонсон двадцять чотири очки сьогодні набере. Віктор Вембаньяма ось тут запише три з одної ноги для себе, а всього тридцять очок, чотирнадцять підбирань та шість блокшотів. тридцять п'ять очок та тринадцять підбирань від Яніса не вистачить Мілвокі, тому що сьогодні дуже-дуже сильно виграють Сан-Антоніо Спьорс. Цвях від Вембаньями. Рухаємось до Філадельфії, там місцеві Сіксерс прийматимуть Денвер Нагетс на чолі з Ніколою Йокічем. Джоел Ембід матч пропускає, він проти серба грати дуже-дуже не любить та й має проблеми зі здоров'ям. Серб ось так починає веселити місцеву публіку, віддає на Джамала Мюррея, якщо ви його не впізнали, так, та це він. Перші два очки для канадця сьогодні. А ось так перші очки для себе набере Тайріз Максі, три очкова через руку Йокіча, звісно, Влучу. А як має закінчуватись такі результативні чверті? Та ось такими влучаннями від Сі Джея Строутера. Ну, звісно, все правильно. Рухаємось вже в другу чверть. Дуже-дуже все результативно у нас. І Джамал Мюррей, звісно, теж трошечки повеселить місцеву публіку. тридцять одне очко у нього сьогодні. Гершон Ябуселе. Career high двадцять вісім очок. двадцять сім додає Убре. Всі набирають дуже-дуже багато. Гершона, до речі, Філадельфія готова обміняти за повідомленнями журналістів. Чи зможе він повернутися до Бостона? Було б легендарно. Нікола Йокіч каже, та я взагалі-то теж маю очки набирати, якщо ви всі вже набираєте. двадцять вісім у Джокера і тринадцять асистів. Одного підбирання не вистачить для трипл-дабла. Ябуселе політаємо, як в фіналі Олімпіади, звісно, продовжуємо. Тайріз Максі, сорок два у нього сьогодні. Влучає ці три очки, дев'ять асистів додасть до свого рахунку. Філадельфія бореться, Філадельфія бодається, Філадельфія не здається. Майкл Портер молодший набирає тут два очки для себе. Тайріз Максі знову ж таки у відповідь набирає теж очки. Все, доходимо до клатчу. Одне очко переваги у Філадельфії. Нікола Йокіч and one. сто тридцять сто двадцять вісім стане рахунок. Тайріз Максі у відповідь набере два очки. сто тридцять сто тридцять. І ось тут Нікола Йокіч влучить надважливий триочковий через руку Гершона Ябуселе, і Денвер Наггетс виграє цей поєдинок. Рушаємо на захід. Нью-Орлінс Пеліканс приймають Бостон Селтікс на чолі з Джейсоном Тейтумом. У відповідь нам промотують Діджонте Мюррея, який усміхнений виходить на матч, але, на жаль, ще на старті першої чверті ось тут отримає безконтактну травму правої ноги та не зможе без сторонньої допомоги покинути паркет. Діджонте Мюррей вибуває до кінця сезону дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять п'ятий, який для нього почався теж з травми. Він зламав ліву руку і пропустив вісімнадцять матчів, зате в Нового Орлеана є хоч Трей Мерфі, який сьогодні набере сорок очок. Це season high для нього, вісім з дванадцяти з триочкової влучить. Джейсон Тейтум, двадцять сім очок у нього, тут Трей Мерфі якраз м'яч втрачає, і Тейтум віддасть на Брауна, який на одне очко більше набере. двадцять вісім у е, Джейлена. Друга половина, переходимо до неї, знову м'яч у Тейтума, знову прохід для нього і знову два очки. Насправді, коли ситуація дійде до крайнощів, тому що Бостон не зможе серйозно відірватися в рахунку в цьому матчі, його затащать Люк Корнет та Крістапс Порзінгіс, тринадцять з перших сімнадцяти очок в останній чверті наберуть саме вони. Ось зараз ми вже до неї перейшли, ось латвійські три очки, будь ласка, не можуть трошечки відірватися в рахунку, але ось тут на сто вісім сто один це буде максимальна перевага в четвертій чверті. Новий Орлеан дуже неочікувано для самого себе. Трей Мерфі, складнюща триочкова, Залітає, і Новий Орлеан в рахунку тримається. Можливо, Супербол, знають, що скоро приймають, і треба в місті інтерес до спорту піднімати. Знову Трей Мерфі, рівний рахунок. Атака вже у Бостона. Складнющі очки для Брауна. Він їх влучає. Відповідь від Нового Орлеана Сі Джей Макколум, який боїться, що його обміняють, влучає. І сто шістнадцять сто шістнадцять. Останні секунди матчу Джейсон Тейтум на перемогу влучає. І Бостон Селтікс все ж таки виграють в цьому поєдинку. Представляємо вам магазин від Гейм Севен, в якому ви точно знайдете щось цікаве для себе, якщо ви фанат ен бе а. Великі красиві магніти з зображенням ваших улюблених гравців, статуетки, а скоро ще й мерч буде. Посилання у дописі під цим відео. Вітаємо в шалену баскетбольну неділю. Спайк Лі вітається з Леброном Джеймсом. Нью-Йорк Нікс на серії з п'яти перемог поспіль приймають Лос-Анджелес Лейкерс. Поки на фоні Леброн буде набирати свої очки в цьому матчі, дуже-дуже гарно, естетично. Скажемо два слова буквально, неділя почалась неймовірно просто в Україні, тому що прийшли новини, що Лос-Анджелес Лейкерс обміняли Ентоні Едвардса в Даллас. У відповідь вони чекають на Луку Дончича. Так, Лука буде грати за озерників, він поки на травмі, але вже восьмого лютого прогнозуємо його дебют в матчі з Індіаною, поки Леброн буде віддуватись за двох. Доріан Фінні-Сміт влучає свої три очки. Повертаємось до матчу. Остін Рівз, двадцять сім він сьогодні набере. Набирає ось тут складні очки в проході. Друга половина починається неприємно для Нью-Йорка. На рівному місці Оуджі Анунобі отримує травму. Це завжди неприємно, що там буде з британцем, його стан. Чекаємо новин. Леброн, до речі, не повірив у нас в трейд Девіса на Дончича, сказав, що ви там всі брешете, але це він все писав в мережах після неймовірного матчу в Медісон Сквер Гардені. тридцять три очки, дванадцять асистів, одинадцять підбирань, десятий трипл-дабл в сезоні. Джош Харт зробить сьомий трипл-дабл в сезоні в цьому матчі. двадцять шість очок, тринадцять підбирань та одинадцять асистів. До речі, четвертий трипл-дабл для Леброна буде в Медісон Сквер Гардені саме по кар'єрі. Брансон не найкращий поєдинок десь для нього, всього лиш сімнадцять очок, але зате сьогодні повеселить народ Леброн Джеймс ну настільки добре, що навіть нема що сказати. Лейкерс були андердогом на десять очок у букмекерів, але вони цей матч дуже і дуже впевнено виграють. Ось тут ще не такий великий відрив, але Леброн влучає триочковий і Броні вийде на паркет, Броні навіть очки зуміє набрати. Ось тут в проході лівою ручкою епічно. Нью-Йорк задоволений, Леброн задоволений, Лейкерс перемагають.
Антоніо багато не буває. Вдруге вони у нас в випуску. Вони приймають Майамі Хіт після вражаючої виїзної перемоги над Мілуокі. Девід Робінсон на трибунах, легенда Спьорс, дворазовий чемпіон ен бе а. Пальмочка на голові у Девіна Васела. Напевно, йому не подобається, але ці очки точно сподобаються. І ще одна людина з пальмочкою, Касл, підходить до нього. Адебайо чи не найкращий матч в сезоні проведе проти Спьорс, поки буде відсутній Вембаньяма. тридцять очок, тринадцять підбирань. Келдон Джонсон важкі три очки, але влучає їх, зумівши підняти Робінсона. Тайлер Хіро тут набере очки в проході, з-під кільця, впевнено, спокійно, своє запрошення на матч всіх зірок він теж отримав. Кріс Пол влучає три очки, і на цьому фоні нам варто зазначити, що до Сан-Антоніо трейд відбувся вже після матчу, приїжджає шановний пан Деарон Фокс з Сакраменто в обміні між трьома командами. З ще там є Чикаго, і Зак Лавін їде в Сакраменто, але нас цікавить саме сторона Сан-Антоніо. Так, за них гратиме Деарон Фокс. До речі, ще цікавий факт, цей матч став перший для Террі Розіра. Ось він у нас набирає очки, дев'ятнадцять їх буде в нього після того, як його звинуватили в махінації зі ставками, у нього можуть бути серйозні проблеми, а можуть і не бути. Ну, в матчі поки в нас рівність, дуже все класно, команди набирають не дуже багато, але є інтрига і є круті данки від Бема Адебайо, будь ласка, подякували. тринадцять з двадцяти одного з поля в нього. Тут б'є Касл зверху, учасник Slam Dunk Contest. Я вам нагадаю і подивіться, за що він там буде стрибати. Ну, з Маком Маклангом, якщо вважаєте, що є шанси у, у Касла, напишіть про це. Бем Адебайо не влучає, зате на підбиранні Майамі вдаються ці очки сто три сто один. Кріс Пол відповідь сто три сто три, хвилину грати і наступний кидок може стати вирішальним. Три секунди до кінця матчу. Бем Адебайо отримує м'яч, іде кидати складнющі два очки і влучає цей переможний кидок. Майамі Хіт виграють виїзний поєдинок. Традиційний розіграш для допомоги Збройним силам України джерсі Богдана Богдановича із автографом може стати вашою всього за донат від ста гривень. Тому донатьте одразу або залітайте в опис під відео, там будуть всі умови. І до сьогоднішніх матчів повертаємось до штату Вісконсин. Мілуокі Бакс приймають Мемфіс Грізліс. Попередні сім матчів між командами вигравали Грізліс. Мілуокі востаннє перемагали у них ще дев'ятнадцятого січня дві тисячі двадцять другого року. Яніс починає цей матч з набраних очок, йому відповідає Джарен Джексон молодший, який у відсутності Джа Моранта головна зірка Мемфіса. І тут Це відчули в Мілвокі і вирішили трошечки йому відполірувати обличчя. Неприємно, з локтя його б'ють. Він повернеться і набере тридцять сім очок у цьому матчі. тридцять очок, одинадцять підбирань для Яніса, але не в цьому оч... моменті він набере очки. Джиджи Джексон, страшний блок на грецькій суперзірці. одинадцять підбирань, сім асистів, тридцять очок. Яніс. Класно. Їдемо в другу половину. Починається вона з ось цього ось від Яніса. Якось тут йому не свиснули прыжок з м'ячем, незадоволені цим були в Мілвокі, а цим були задоволені в Мемфісі. Десмонд Бейн, такий данк, двадцять два очки для нього сьогодні, до речі, двадцять три від Санті Алдами. Джиджи Джексон м'яч веде, він у Скотті Піппена, легенда на легенді, і Джарен Джексон молодший, тридцять сім набере сьогодні. Джа Моран другу гру поспіль пропустить через проблеми з плечем, але не пропускає ігри Джарен Джексон молодший. Тут поки рахунок ще більш-менш рівний, і навіть Мілвокі зрівняють його сто дванадцять сто дванадцять, але вже з цього моменту Десмонд Бейн три, звісно, влучить, нам ж це не просто так в огляді показують. Кріс Мідлтон двадцять для нього, Яніс тут ще очки для себе набере, але Мілвокі все ж таки цей матч віддадуть. Мемфіс виграє. Філадельфія севентісіксерс, Бостон Селтікс. Цих команд в нашому житті багато не буває, особливо після того, як сімдесят шості забрали у Бостона перемогу в різдвяному матчі, ще й в Ті Ді Гардені. Сьогодні ми у Філадельфії, і сьогодні ми будемо насолоджуватись грою Тайріза Мексі. Тут він ось такий енд ван влучає, п'ятюню все ж таки Убре відбив. Тут знову Мексі м'яч. І знову він влучить. Так, Джру Холідей і Дерік Вайт не розбираються, хто до нього має підійти. Мексі користається цим. Місматч Брауна проти низенького Кайла Лаурі. Лавка Філадельфії сьогодні набере всього лише чотирнадцять очок. Це при тому, що ротація Філадельфії вісім людей. Дуже коротка. Всі зірки там в шубах сидять на лавці, і вся стартова п'ятірка має грати тридцять п'ять плюс хвилин. І зматують Тайріза Мексі як можуть, а він і не проти. Він каже, я, ну а що, буду набирати очки тоді. двадцять три для нього буде ще в першій половині. І тут він влучить. Ну, та, звісно. Які проблеми? Рікі Канціл четвертий показує йому якісь пістолети чи що. Ну, окей, ми не в Мемфісі, давайте про Джейсона Тейтума, який тут данкує тридцять п'ять, він набере. Але тринадцять з них вже в четвертій чверті. Рікі Канціл четвертий, знайомтесь з ним, якщо не слідкуєте за Філадельфією, міцно, мощно, ось так він втикає в кошик Бостона. Правда, уже ми в другій половині це став кошик Філадельфії, але все ж таки дуже гарно, дуже все круто. Тейтум тут набирає чергові свої очки в поєдинку, але зверніть увагу, Філадельфія сильно попереду.
Ябуселе! Каже, заберіть мене звідси, обміняйте хтось. Тільки не мадридський Реал, там я вже був. Ще очки для Тайріза Мексі, в другій половині в нього з цим буде прямо складніше, лише одинадцять він набере, але п'ятий матч поспіль з тридцятьма очками. Ну, взагалі круто. Ябуселе знову ж таки набирає очки, Філадельфія тримає плюс двадцять ще в третій чверті. Ябуселе, подивіться, що він робить. Ну, ну реально, обміняй, ну йому треба в Бостон. Ну, всі вважають, що йому треба Бостон. Це бостонська легенда. Він схуд, він набрав форму і він заслуговує грати в контендері. Джейлен Браун теж заслуговує, тому він в ньому і грає. Джейлен Браун знову з м'ячем віддає на Тейтума, і ці двоє непогано справляються. Камбечить Бостон вже мінус вісім. А тут мінус п'ять за сім хвилин до кінця. Джейсон Тейтум на мінус два. Мінус два є. двадцять шість очок вела Філадельфія в цьому поєдинку. І непогана гра від усіх стартерів. Всі набрали багато, всі там за п'ятнадцять очок. Все ж таки не врятує Філадельфію, тому що Бостон вже вийшов вперед. І ось тут Джру Холідей дегером закриє цей поєдинок. Бостон Селтікс виживає в Філадельфії. Як завжди, велика вдячність спонсорам та патронам за ваші донати, за вашу підтримку. Хто хоче доєднатись, вся інформація є в описі під відео. Ну і почуємось.